Першокласникам подарунки, вчителям квіти, батькам добрі новини. Збирати гроші під виглядом благодійних внесків на нескінченні ремонти та нові вікна більше не треба. Так вирішили Пісківській громаді, яка була створена кілька місяців тому з трьох селищ.
Наша об'єднана громада запланувала капітальний ремонт Тетерівської школи.
Гроші на це сільська рада Пісківки просила від районної обласної останні двадцять років. Реальністю вони стали лише зараз. Реформа децентралізації, яка триває в Україні майже два роки, передбачає, що будь-яка громада створює свій бюджет і сама вирішує, куди витрачати кошти.
Були вже проєктанти, що буде добудовано спортивний зал, їдальня, класні кімнати. Не вистачає класних кімнат для навчання.
Реформа децентралізації передбачає створення громадами своїх відділів освіти, які самі вирішать, скільки залишити закладів. Кілька шкіл, де мало учнів, можуть об'єднати у одну опорну. У Пісківській громаді, де майже п'ятсот дітей, школи будуть тільки розширювати. Гроші на це є. Наступного року бюджет громади збільшиться в чотири рази, оскільки тут залишатимуться не менше шістдесяти відсотків податків.
З першого січня на дві тисячі сімнадцятий рік мінімальний бюджет у нас буде складати понад чотирнадцять мільйонів. На кінець року ми плануємо вийти на вісімнадцять мільйонів. Це нам дає суттєво збільшити фінансування нашої освіти.
Мета – мати освіту не гірше столичного рівня. Тому тут хочуть не тільки ресурси оновити, а й підвищити зарплатню освітянам. В місцевих школах це в середньому дві тисячі гривень.
Така ставка, як у уборщиці в школі. Ну, уборщиця ні за що не відповідає. А нам то треба ж відповідати.
Місцеві жителі теж хочуть бачити результати.
Щоб і школу ремонтували, щоб не, не здавали батьки гроші.
Гарних вчителів, щоб гарно навчали.
Лише на освітянські реформи громаді потрібно не менше тридцяти мільйонів гривень. Перші три роки допомагатиме соціальними інвестиціями уряд. Потім доведеться самим все оплачувати. Пісківська громада дуже розраховує на своє головне багатство – навколо трьох селищ, ліси та озера. Тож тут хочуть створити курорт, який приноситиме сталий прибуток.